Усім привіт! Сьогодні будемо прибирати біля наших перепілочок. У нас є багато поддончиків, ось бачите, поддончики пластмасові, того їх треба посередині брати. І є у нас спеціально такий шпатель, яким ми ним прибираємо.
Прибираємо ми два рази в тиждень.
Наша Алінка теж допомагає нам прибирати. Дуже зручно пластмасові, але треба дуже обережно, бо вони можуть поламатися. Поддончики гарні, але прибираємо кожних 2 дня. А ось як Алінка зараз покаже. Іди сюди. Алінка посипає опілочками. Іди, Алінка, поможи нам. Алінка посипає опілочками, щоб воно легко і тепло було перепілочкам. Щоб дуже легко воно злітає звідти, воно дуже зручно. По-перше, гріє, по-друге, поддони чистенькі. Рекомендуємо, так як ми казали, опілочками, як і курочкам, так і перепілочкам. От бачите? І ось так ми посипали рівномірно. І все. І чистенько. А літом воно дуже добре, тим, що воно не має запаху. Запах убирають самі опілки і немає невеликий запах. Так, ще один поддончик. Тут на вулиці Алінка почала його посипати. Треба його підсипати май. Розтягнути. Да, Алінка бере. Молодець. Так. І їм буде добре, нашим перепілочкам. Ось так. Бачите, і все воно легеньке. І заходить на своє місце. Дякую тому Олександру, який продав цю клітку. Він дуже гарно постарався, щоб було зручно і не важко. Алінка, відійди, будь ласка.
Ні, Алінка, не трогай ручками. Татко в рукавицях.
І ось тако повернув. Один.
Давай, тато буде забирати шпателем, почистимо. Нашу курочку.
Алінка знову посипає. Алінка, тобі подобається допомагати?
Молодець, наша помічниця.
Не замерзла в ручки?
Вона вміє допомагати мамі, тату, сестрички, братчикам. Давай, сонце, я поставлю на місце трошки. Молодець. Тільки трошки грубо. В общем, добре. Треба опілки, щоб були тонко, бо дуже мало місця буде для них. Потім. І плюс ми опілки теж купуємо. Мішок продають 10 гривень, 20 мішок. Тому що зараз мало хто займається столяркою.
Всі піддони почищені, на місці. Що треба зробити, Алінка, в кінці?
В кінці треба вимітати.
Позамітати. Розумна дівчинка наша. Молодець.
Я завжди щось допомагаю вам.
Да, ти завжди нам щось допомагаєш. Ти молодець. Зараз ми ще дамо перепілочкам їсти. Да, Алінка?
Да.
Насипемо, щоб їм до вечора хватило, щоб вони не були голодні. Висипеш на вулички. Дивися на вулички, щоб ти не розсипала те, що ти зібрала. Замітай, замітай.
Це наші фенікси. Тут техасці і фараони. І знову фенікси. Не спіши.
Молодець, молодець. Всіх покормили, поприбирали коло них. Так, де наш пісочок? Обов'язково давати пісочку, бо одна людина на каналі не дає пісочку і виходить шкарлупка у них дуже погана. І виходить м'які яєчка. Обов'язково треба давати піску. Хоч якогось. Саме найкраще праці. Молодець. Жінка допомагає нам. Дякуємо всім, хто дивиться наш канал. Дякую за всім, хто ставить лайки і слідкує. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Усім дякуємо. У гостях у Володимира. Заходьте. Пока всім.